Вітаю! Зараз я хочу подивитися полонені. Що заважає звільнити полонених наших бранців, українців? Важкий стан у наших полонених. Як же ж їх звідти вилучити? Чинить якусь агресію до наших полонених. Ні. Просить більше грошей. Гроші дайте ще, дайте ще. Причому вимагають із самих родин полонених. Як завмерло все. Добре. Завмерло і на майбутнє також маніпуляція. Так, я заперечую, заперечую, заперечую брехню всю ворожу. Бреше. Мають відбуватися обміни, а я заперечую. Це як вид такий, як вид такої знущання таке. Заперечую. Прошу якнайшвидше здійснити обміни полоненими. Без перешкод. Закриваю дороги ворогу. Більше маніпулювати полоненими не може. Агресію чинити щодо полонених не може більше. Знімаю всі політичні накази, більше не виконуються, не здійснюються щодо відкрита дорога. Того, щоб полонених не видавати. Видаються полонені всі абсолютно. Буде так, буде так, буде так. І військові, і мирні жителі, і діти, і жінки, і всі, хто де б не знаходився, про яких знаю, відомо і невідомо, де б їх не утримували. Всіх звільняють, вивільняють і повертають в свої домівки до близьких, до України. Буде так.
Всіх абсолютно депортованих, вивезених, всіх абсолютно вертають назад. Де брав, туди і повертає. Буде так. Відкриті дороги. Забираю всі перешкоди. Так, більше агресію чинити до полонених ворог не може. Боїться, не відкриваються всі дороги для допомоги полоненим. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обміни полоненими бранцями українцями. Прошу надати необхідний медичний догляд, все, що необхідно для якнайшвидшого обміну. І прошу відкрити дороги для міжнародних організацій, для доступу до наших полонених і українців, які утримуються в Росії на окупованих територіях України. Де буде відкриті всі дороги і звільнять всіх, кого утримають незаконно, де б вони не знаходилися. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на звільнення. Та повернуться всі до своїх домівок. Абсолютно всі. Дійде вся медична допомога і догляд до людей у полоні. Де буде все сказано здійснене. Так от, має відбуватися обмін. Є шляхи, є навіть швидко, так, дуже швидко. Так, і здійсняться мрії, люди повернуться до своїх родин якнайшвидше. Буде так. Дякую за увагу.